Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Книга про шкоду здорового харчування або Як жити до 100 років, не хворіючи. Автор Хіромі Шинья. Головні моменти книги. Переосмислення здорового харчування. Доктор Хіромі Шинья, відомий гастроентеролог, який у свої 79 років є прикладом виняткового здоров'я та життєвої сили, кидає виклик загальноприйнятим уявленням про здорове харчування. Він стверджує, що більшість порад, які ми отримуємо, від реклами корисних йогуртів до настанов батьків і навіть багатьох лікарів, є не лише хибними, а й потенційно шкідливими. Шинья доводить свою систему, демонструючи її ефективність на власному прикладі та на прикладі своїх знаменитих пацієнтів, таких як Дастін Хоффман і Стінг. Він обіцяє значні покращення здоров'я всього за 4 місяці, оскільки за цей час оновлюється більшість клітин організму. Основна теза книги полягає в тому, що всі наші хвороби є результатом шкідливих звичок і неправильного харчування. Шлях до довголіття та здоров'я за Шиньєю полягає в самообмеженні, розумінню функціонування власного організму та дисципліні. Прості принципи – свіжі овочі та злаки, чиста вода, перевага риби над м'ясом, відмова від кави, алкоголю та сигарет часто ігноруються, але є ключовими для підтримання здоров'я. Доктор Шинья закликає спробувати його систему хоча б на кілька місяців, аби переконатися в її ефективності. 1. Згубність здорового харчування. Викриття міфів. Шинья детально розвінчує поширені харчові міфи, які, на його думку, завдають значної шкоди організму. Зелений чай. Хоча він містить антиоксиданти, часте вживання чаю, не лише зеленого, призводить до утворення дубильної кислоти. Ця кислота, взаємодіючи з повітрям та гарячою водою, руйнує слизову оболонку шлунка, викликаючи гастрит. Порада: пийте просту некип'ячену воду як основний напій. Якщо п'єте чай, то лише після їжі і не більше 2-3 чашок на день, вибираючи вирощений на натуральних добривах. М'ясо як джерело енергії та білка. Білок є будівельним матеріалом, але надмірне споживання м'яса прискорює старіння клітин і насичує організм жирами. Ці жири накопичуються навколо кишечника, збільшуючи тиск на товсту кишку, що ускладнює проходження калових мас. Застій калу призводить до виділення токсинів, які провокують генетичні мутації, утворення поліпів і, як наслідок, ракових пухлин. Порада: отримайте білки та протеїни з риби, круп, сезонних овочей та морських водоростів, які не мають таких згубних побічних ефектів. Протикислотні препарати від печії. Ці ліки лише знімають симптоми, а не лікують причину. Вони можуть призвести до імпотенції.
У чоловіків та стончують слизову оболонку шлунка, викликаючи атрофічний гастрит. Порада: дотримуйтеся здорового харчування, щоб запобігти печії взагалі. Молоко для заповнення дефіциту кальцію та лікування остеопорозу. Дослідження показують зв'язок між вживанням молока вагітними жінками та атопічним дерматитом у новонароджених. У немовлят молоко може спричиняти діарею та виразковий коліт. Замість того, щоб поповнювати кальцій, молоко навпаки сприяє його виведенню з організму, що посилює його дефіцит. Крім того, молоко призначене для немовлят, у них виробляється достатньо лактази, тоді як у дорослих вироблення цього ферменту знижується. Магазинне молоко, особливо пастеризоване при високих температурах, втрачає всі корисні властивості і перетворюється на окислений жир. Порада: жодного магазинного молока для дітей та жодного тваринного молока для дорослих. Для заповнення кальцію вживайте креветки, рибу та водорості, а не молочні продукти. Йогурти для зміцнення мікрофлори. Це міф. Кисле середовище шлунка здебільшого знищує сторонні бактерії, що містяться в йогуртах. Та невелика частка, яка доходить до кишечника, не підтримує мікрофлору, а може навіть шкодити їй. Порада: не довіряйте рекламі і припиніть вживати йогурти, які не приносять жодної користі нашому здоров'ю. Проблема сучасної медицини та ключ до здоров'я. Більшість людей у 21 столітті зосереджуються на усуненні симптомів, а не на лікуванні глибинних причин хвороб. Сучасна медицина з її вузькою спеціалізацією лікарів часто потурає цьому підходові, не дозволяючи комплексно оцінити стан пацієнта. Секрет здорового організму у підтримці необхідного рівня ферментів або ензимів. Ензими – це білкові каталізатори всіх внутрішніх процесів організму. В нас міститься близько 5000 ензимів, але куріння, алкоголь, неправильне харчування, харчові добавки, токсини та вплив НВЧ-хвиль поступово їх руйнують, призводячи до утворення вільних радикалів. Ензими неможливо синтезувати штучно, вони виробляються під час природних фізіологічних процесів та містяться у свіжих овочах, фруктах та живих клітинах. Ензимний потенціал нашого організму обмежений. Таким чином, наявність чарівних ензимів сприяє довголіттю без хвороб, а для поповнення їхнього запасу життєво важливо вести здоровий спосіб життя та правильно харчуватися. Всі хвороби є хворобами способу життя. Друге. Складіть свій ідеальний раціон. Доктор Шинья пропонує конкретні рекомендації щодо складання раціону, спрямованого на збереження ензимів та підтримання здоров'я. Пропорції. Оптимальний щоденний раціон повинен складатися з 85-90% вегетаріанської їжі та 10-15% їжі, що містить тваринні білки. Зокрема, 50% раціону мають становити неочищені крупи, 35-40% овочі і лише 10-15% м'ясо. Навіть при 100% вегетаріанстві можна отримати достатньо білка. Наприклад, сушені морські водорості норі на 37% складаються з білка, а всі необхідні амінокислоти містяться у злаках, крупах та бобових. М'ясо та рак. Дослідження виявили прямий зв'язок між молочно-м'ясним раціоном і ризиком онкологічних захворювань, особливо раку товстої кишки. Шинья стверджує, що рак, як і інші хвороби, є хворобою способу життя. Його практика показує, що навіть сильно уражений кишечник здатний до самозцілення за умови правильного харчування та прийому добавок, що сприяють активності чарівних ензимів. Джерела ензимів. Кількість ензимів у фруктах та овочах залежить від якості ґрунту, на якому вони вирощені, багатий мінералами без хімічних добрив. Важливо вживати рослинні продукти у свіжому вигляді та правильно приготованими, оскільки окислена, несвіжа їжа призводить до утворення вільних радикалів, що викликають пухлини. Уникайте трансжирів. Більшість рослинних олій на прилавках від соняшникової до кунжутної виробляються методом хімічної екстракції, що створює трансжирні кислоти, що є отруйними. Маргарин є рекордсменом за кількістю холестерину та трансжирів. Варто раз і навжди відмовитися від фабричного печива та фастфуду. Смажена їжа теж шкідлива, викликає печію і не містить чарівних ензимів. Її споживання слід звести до мінімуму. Корисні жири. Життєво необхідними є ненасичені жирні кислоти, що активізують мозкову активність. Ними багата риба та морепродукти. Надмірне вживання оливкової олії може бути шкідливим, сприяючи розвитку раку яєчників. Краще отримувати жири з натуральних продуктів у їхньому натуральному вигляді – насіння, злаків, бобів та горіхів. Ретельне пережовування. Жуйте їжу ретельно, не менше 30-50 разів кожен шматочок. Це сприяє виділенню слини, яка допомагає травленню. Слизова шлунка може вбирати лише частинки їжі розміром менше 15 мікронів. Недоперетравлена їжа викликає бродіння у шлунку. Крім того, тривале пережовування знижує ймовірність переїдання. 3. Змінюйте свої звички. Інші ключові аспекти. Змінити свої харчові звички – це лише частина шляху до здоров'я. Важливо також переглянути інші повсякденні звички. Відмова від спадковості як виправдання. Зайва вага та хвороби часто є результатом нездорового способу життя, переданого від батьків, а не лише генетики. Критичний аналіз власних звичок та їх корекція дозволяють переписати гени. Вода – основа життя. Пийте достатньо води. Шинья рекомендує випивати 0,5 літра води за годину до кожного прийому їжі. Загальний денний об'єм
повинен становити не менше 1,5 літра, за винятком хворих на діарею, яким слід починати з менших доз. Вода зволожує слизові оболонки бронхів, шлунка та кишечника, запобігаючи атакам вірусів. Кава, чай, газовані напої та алкоголь згущують кров і зневоднюють організм. Важливо використовувати чисту нехворовану воду, бажано з фільтра, уникаючи довгого зберігання в пластикових пляшках.
500-700 мл на голодний шлунок, 500 мл за годину до сніданку, 500 мл за годину до обіду. Контроль споживання м'яса. Надлишок білка з м'яса при розкладі виділяє токсини та вільні радикали. Добова норма білка становить 1 грам на кілограм ваги тіла. Організм витрачає величезну кількість ензимів на переробку цього надлишку, зношуючи органи травлення. Це також погіршує засвоєння корисних елементів, таких як клітковина. Перевагу слід віддавати морепродуктам, а не м'ясу теплокровних тварин. Жир теплокровних тварин з вищою температурою тіла шкідливий, оскільки він згущує кров і ускладнює кровообіг. Натомість протеїни з морепродуктів розріджують кров і знижують холестерин. Вибір риби. Біла риба, наприклад, тріска, загалом корисніша за червону, тунець, скумбрія, оскільки червона риба містить багато білка міоглобіну, який швидко окислюється на повітрі. Однак червона риба багата на антиоксиданти, тому відмовлятися від неї повністю не варто, але важливо споживати її максимально свіжою. Правильний рис. Не варто уникати рису через вміст вуглеводів. Навіть якщо меню на 40-50% складається з круп, можна утримувати звичну вагу. Проблема у шліфованому рисі, який позбавлений висівок та живої зародкової частини, що містять ензими та корисні речовини. Життєво важливо вживати свіжі, неочищені зернові, вирощені без агрохімікатів. Лущений рис насичений ензимами, вітамінами В1, Е та мінералами, залізо, фосфор. Уникайте сирих картоплі, бобів та злакових, оскільки вони містять багато трипсину, на переробку якого витрачається дуже багато ензимів. Органічні овочі та фрукти. На жаль, у сучасних супермаркетах складно знайти свіжі органічні овочі та фрукти. Навіть фермерські продукти можуть бути вирощені з використанням хімікатів для захисту врожаю, що шкодить споживачам. Споживайте, наскільки це можливо, свіжі органічні овочі та фрукти, навіть якщо вони не мають ідеального зовнішнього вигляду. Важливіші їхні властивості, а не естетика. 4. Відпочинок та інші засади здоров'я. Здоров'я – це не лише харчування, а й інші важливі аспекти способу життя. Денний сон – НАП. Короткий 20-хвилинний сон після обіду має сприятливий вплив на здоров'я.
Навіть дрімота на стільці з піднятими ногами допомагає чарівним ензимам відновити рівновагу в організмі. Сила любові. Любов стимулює імунну систему. У складні моменти життя сильне почуття може мати величезний відновлювальний ефект. Закоханість активує парасимпатичну нервову систему, знижує рівень стресу, відновлює кишкову мікрофлору, стимулює вироблення ензимів та гіпоталамуса, що викликає відчуття щастя. Щастя. Стан щастя є надзвичайно корисним для здоров'я, оскільки активує парасимпатичну нервову систему. Для того, щоб бути щасливим, важливо жити в гармонії із собою та відчувати повноцінність свого існування. Висновок. Ваша відповідальність за здоров'я. Сучасне суспільство часто ігнорує внутрішні процеси організму, зосереджуючись на зовнішніх проявах, випадіння волосся, зморшки, а лікарі внаслідок своєї вузької спеціалізації та комерціалізації медицини потурають симптоматичному підходу. Доктор Шинья наголошує, що в наші дні життєво важливо взяти відповідальність за власне здоров'я на себе. Для цього потрібно усвідомити наступне. 1. Всі хвороби є хворобами способу життя. Навіть складні захворювання, як рак, розвиваються під впливом неправильного харчування та способу життя. Те, що ви їсте сьогодні, вплине на ваше здоров'я через 10-20 років або навіть раніше. 2. Здоров'я організму забезпечується підтримкою необхідної кількості ферментів, ензимів. Кількість ензимів обмежена, і кожен має свій ензимний потенціал. Секрет довголіття полягає в збереженні цього потенціалу завдяки правильним харчовим звичкам, а саме вода. Основний напій – проста некип'ячена вода. Ідеальна схема – 500-700 мл на голодний шлунок, 500 мл за годину до сніданку, 500 мл за годину до обіду. Дієта. Оптимальний денний раціон – 80-50% вегетаріанської їжі, 10-15% тваринних білків. М'ясо. Добова норма м'яса не повинна становити більше 1 грама білка на кілограм ваги тіла.
Відмова від стереотипів. Припиніть вживати йогурти та інші продукти, нав'язані популярною культурою та рекламою. Ліки. Постарайтеся звести до мінімуму вживання ліків, оскільки вони отруйні та мають побічні ефекти. Намагайтеся усувати причини, а не симптоми. Трансжири. Уникайте їх. Містяться в олії, маргарині, магазинному печиві та зведіть до мінімуму смажену їжу. Молоко. Відмовтеся від тваринного молока, від нього більше шкоди, ніж користі. Пережовування. Ретельно пережовуйте їжу не менше 30-50 разів на кожен шматочок. Якість продуктів. Вживайте лише свіжі, неочищені зернові, органічні овочі та фрукти, вирощені без використання агрохімікатів. 3. Переосмисліть свої харчові звички. Створіть раціон, кожен елемент якого допомагатиме вашому організму, а не шкодити йому. Пам'ятайте, ми – це те, що ми їмо. Ця книга не просто набір порад, а заклик до усвідомленого підходу до свого здоров'я, розуміння глибоких процесів організму та зміни способу життя для досягнення довголіття та благополуччя.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.